Я правильно зрозумів, що ви займаєтесь виготовленням матрасів, так?
Так, ми, значить, можемо підібрати вам матеріали, це перше. Ми можемо порізати, склеїти ці матеріали, якщо вам потрібно виготовити якісь деталі. І так, ми можемо виготовити матраси, підібрати ідеально під вас наповнення. Фішка в чому? <laughs> Ви отримуєте матрас, в якому ви знаєте, що лежить всередині. <laughs> Реально, це перше, скільки воно служить. Це друге, скільки це коштує, чому воно коштує стільки. Ви отримаєте зйомний чохол на блискавці, який зняв, поправ, кинув машинку. Все, в тебе новий матрас або чистий матрас, тобі не треба нести його в хімчистку.
Тобто, звертаючись до вас, я отримаю матрас індивідуальний. Ну, можливо, такого більше ні у кого не буде.
<laughs> Абсолютно точно. <laughs> Да.
Буде тільки у мене і у Майкла Джексона.
Він підібраний індивідуально під вас, і він вам підходить. І підібраний він до вас не таким чином, да? <laughs> Не ось таким, як ми звикли це обирати, да? Бо це не зрозуміло, це не про що взагалі інформація. А саме професійно підібраний для вас матрас, наповнювачі, які реально відповідають вашим потребам і вирішують ваші питання. <laughs> Ми не можемо вирішити геть всі ваші проблеми, але ми можемо багато чого спростити в вашому житті. Так, до речі, і коли ви купили матрас, <laughs> а вам здалося, що він не такий, то це саме та історія, коли ви самостійно його обирали в магазині. Продавець в магазині вам сказав, а попробуйте цей, а може цей, ляжте на цей, а потім ще на той. А ви ж в ньому не розбираєтеся. Да? Так само, як і продавець, не завжди розбирається в тому матрасі. А ми, на щастя, в цьому розбираємося. Тому звертайтеся до нас, вирішимо ваше питання. Без проблем підберемо матеріали під ваші запити. Звертайтесь, пишіть нашим менеджерам, телефонуйте, телефони в шапці сайту.
Бомба.
<laughs>
Снято.